Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну, поживну та оригінальну начинку для пиріжків від моєї підписниці пані Наталі, яка із задоволенням поділилась рецептом приготування незвичної начинки з квасолі. У наших бабусь та прабабусь вона була досить популярною, бо моя мама колись розповідала, що для неї її бабуся готувала саме такі пиріжки з квасолею, і вони були дуже-дуже смачні. Особисто я ніколи не готувала і не смакувала такими пиріжками, отож, мабуть, настав час відроджувати та згадувати все забуте. Отже, для начинки знадобиться 500 г консервованої або вже відвареної квасолі, 400 г цибулі, 200-250 г моркви та по пів чайної ложки сухого часнику, паприки та перцю. Також знадобиться сіль за смаком. Цибулю нарізаю, а моркву натру на крупній терці. На сковорідку вливаю 3-4 столові ложки олії і смажу моркву та цибулю до м'якості овочів. До засмажки додаю сіль та спеції і просмажую ще хвилин 5. Квасолю та смажені овочі перемелюю на м'ясорубці. Всі інгредієнти змелені, залишилось перемішати, і начинка готова.